Привіт, малята! Сьогодні ми вирушимо у дуже важливу подорож. Подорож країною правил дорожнього руху. Знаєте, чому це важливо? Тому що ці правила допоможуть нам бути у безпеці на вулиці. А ви хочете бути у безпеці? Так, чудово! Давайте зробимо з вами ось так. Крутимо головою вправо, вліво, вгору, вниз. Молодці! Це ми перевіримо, чи ми уважні, адже увага – це головний помічник на дорозі. Подивіться, хто до нас завітав. Це наш чарівний помічник світлофор. Він має три ока, і кожне око щось означає. Червоне світло, що воно говорить? Стій, не рухайся, не треба бігти. Жовте світло – це світло, що горить між червоним і зеленим. Воно каже: увага, приготуйся, наче сонечко, що нагадує, що ось-ось буде щось нове. Зелене світло. Що воно означає? Можна йти, дорога вільна. Воно нагадує нам зелену травичку, по якій можна бігти. Давайте покажемо, як ми крокуємо. А тепер, малята, подивіться на цю доріжку. Вона схожа на справжню зебру. Тому її так і називають пішохідний перехід або зебра. Це місце, де пішоходи, тобто ми з вами, коли йдемо ніжками, можуть безпечно перейти дорогу. Коли ми бачимо зебру, малята, що ми робимо? Спочатку дивимось ліворуч, потім дивимось праворуч. І якщо машин немає, то переходимо спокійно та не поспішаючи. Тепер давайте пограємо в гру. Я вам буду показувати кольори світлофора, а вам потрібно виконати дії. Наприклад, який колір ви бачите зараз? Так, червоний. Що нам потрібно зробити? Вірно, стояти на місці. А зараз що ви бачите? Зараз ми бачимо жовтий колір. Що нам потрібно зробити? Приготуватися, але не рухатись. Вірно. А зараз який колір ви бачите?
Так, зелений. Що ми робимо? Нам можна йти, переходити дорогу. Молодці, дітки! Ви сьогодні були дуже уважними і багато дізналися про правила дорожнього руху. Пам'ятайте, що правила дорожнього руху – це наші друзі, які допомагають нам бути у безпеці. До зустрічі!